Одягати сонцезахисні окуляри необхідно не лише з естетичних причин, а й для захисту здоров'я очей. Основними причинами є захист очей від ультрафіолетового випромінювання, адже ультрафіолетові промені пошкоджують рогівку, сітківку і інші структури ока, що може призводити до катаракти, макулодистрофії чи фотокератиту. Іншою причиною є профілактика зморшок навколо очей, адже сонцезахисні окуляри допомагають нам зменшити мруження, а тим самим шкіра навколо очей довше залишається молодою та красивою. Також сонцезахисні окуляри захищають наші очі механічно від піску, пилу та дрібного сміття. Це особливо актуально на пляжу, в горах чи на велосипеді. Якісні сонцезахисні окуляри допомагають зменшити відблиски від води чи снігу, що також зменшує навантаження на наші очі і покращує їхній стан. Тому завжди турбуйтесь про свої очі і обирайте лише якісні сонцезахисні окуляри.